Всім привіт, мої друзі! На каналі вже давно не було відео поповнень. Я за це вибачаюсь.
I'm sorry.
Мені шкода.
Sorry, I know.
Пробачте, я знаю, це дуже неприємно.
Але я її виправляюсь, тому до мене приїхала ось така велика посилочка, яку ми розпакуємо в цьому відео, та ще два диска. Тож, погнали розпаковувати! І так, перший в черзі це в нас два чудових диска на PlayStation 2. Я дуже їх сильно хотіла і хотіла тому, щоб закрити свою колекцію ігор Spyro на PlayStation 2. І нарешті я її закрила, спустя скільки років. Тож, давайте я вам розповім про кожен диск. Друзі, я щаслива, що я змогла придбати ці два диска одразу, та вони в прекрасному стані та в повній комплектації, що для мене важливо. Давайте спочатку розглянемо The Legend of Spyro A New Beginning, тому що ця гра перша у лінійці The Legend of Spyro. Як бачите, мануальчик чистенький, не порватий, що мене радує. Знаєте, чесно кажучи, я скучаю за мануалами, зараз їх просто не вистачає у сучасних дисках. Та для вас, мої любі, невеличкий огляд цієї гри в двох словах. Звичайно, серія Spyro запам'яталась багатьом геймерам як класичні 3D-платформери, але в цій серії були ігри, які трохи відділялись від знаменитої оригінальної трилогії. Одна з них це The Legend of Spyro New Beginning, перша в трилогії The Legend of Spyro перезапуску. Розробкою займалась Chrome Studios під видавництвом Sierra Interactive. Змінивши палітру серії на більш похмуру, вони створили новий і навіть унікальний стиль. Якщо раніше пригоди фіолетового дракончика були в першу чергу милим платформером, то тепер упор робився на бойову складову. Тепер Spyro може використовувати різні стихії і навіть комбо-атаки. Хотіла би відмітити, що у версії на Nintendo DS було трішки більше атак та прийомів. Ще в ній були присутні декілька додаткових місій у вигляді головоломок. А далі нас йде The Legend of Spyro The Enter Night, друга частина в лінійці The Legend of Spyro. Тут так все саме чудово, як і в першому диску. Чистий мануал, не засраний тараканами, в дуже прекрасному стані, не порваний дітьми. Для мене берегли 100%. В другій частині трилогії перезапуску є The Legend of Spyro The Enter Night. Гру також розробляла Chrome Studio, а сюжетно вона є продовженням нового початку. Геймплей дуже сильно схожий на попередника. З'явилось кілька нових навичок, по типу часу дракона, що дозволяє уповільнити час. Ще хочу сказати про одного персонажа, який з'явився саме в новому початку. Це Синдер або Огара. Як вам зручніше, хоч її не розкрили відразу, але вона стала одним з моїх улюблених персонажів в серії. Про історію цього милого дракончика можна навіть зробити окреме відео. Можливо, я навіть зроблю, адже її сюжет заслуговує цього. Друзі, тепер питання до вас. Що ви думаєте про цей перезапуск? Чи подобається вам стиль цієї трилогії? Як ви ставитесь до змін в геймплеї? Мені дуже цікава ваша думка. Друзі, я так щаслива, що моя колекція Spyro на PlayStation 2 тепер виглядає ось так. Або навіть ось так. Я дуже-дуже щаслива, що нарешті, нарешті я її зібрала.
Розпаковка довгоочікуваної посилки. Все, настала її черга розпаковувати. Погнали! Ура! Нарешті я відкриваю посилку, яку я чекала, напевно, місяць чи трішки більше, тому що фігурка до мене йшла з Європи. Подивіться на цю красу, я просто не можу. Ви подивіться, як Spyro гарно виглядає у коробці. До речі, це моя не перша фігурка від фірми First 4. Я вже маю Crash Bandicoot. Зараз вам я його покажу. Такого гарного Crash Bandicoot я маю від фірми First 4. Він мені дуже подобається. Ми повертаємось до мого улюбленого дракончика Spyro. Подивіться, яка гарна коробочка, я просто не можу. Знаєте, якщо б в мене було б багато місця, я би залишала у фігурки у коробці. Але приходиться їх розпаковувати, щоб ставити на полицю. Тому що полиці маленькі, фігурки великі, коробки великі, тому приходиться маневрувати. Вже його дістала, ставлю на полицю та показую вам.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
До речі, ця фігурка Spyro 2 Classic Raptor's Revenge Standard Edition становить 20 см у висоту, що робить його чудовим предметом колекціонування та підійде у кожну колекцію для шанувачів Spyro. Вибачаюсь, але я повторюся. Ця фігурка чудовий вибір для шанувальників Spyro та колекціонерів ретро-ігор або сучасних, тому що Spyro вічна гра. Ось таке у нас вийшло відео. Друзі, всім дякую за ваш перегляд та за вашу підтримку. Я вас всіх люблю. До нових зустріч в моїх нових відео.